Знайдіть слово, яке написане правильно. Парижський, на яблунці, віддзеркалення, виїзний. Отже, парижський неправильно. Чергування приголосних. Г, Ж, З. Паризький. Зверніть увагу. Париж, Паризький, Прага, Празький, Кривий Ріг, Криворізький. На яблунці неправильно. М'який знак. Умовно підставляйте замість ці К і читайте. Яблунька, є м'який знак. Яблунці, ну і на яблунці теж буде. Віддзеркалення правильно. Префікс від плюс дзеркало. Від дзеркалення. Не зеркало, а дзеркало. І останнє слово. Виїздний. Здни спрощуються у зни.